Добрий вечір, добрий день, з вами пан Жабенко, і сьогодні ми будемо грати Mount and Blade Bannerlord. Я е, перший раз пробую записувати себе в ролі летсплею, тому давайте без всяких таких потужних е, обсирань і тому все подібне. Просто напишіть в коментарях, що виправити, що додати, як правильно себе вести і все. Тому що до того я знімав криптовалюту, і для мене летсплеї це, мабуть, ну, великий крок в YouTube індустрії. Тому давайте допоможіть мені, допоможіть, так би мовити, україномовному контенту. От. Е, в разі чого, зараз буде історія, я буду тихенько сидіти, виключу мікрофон, щоб ви собі подивилися, і будемо продовжувати грати. Далі я розкажу наші плани. Все, давайте, пішла.
For five hundred years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise, from new places and new peoples, to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
Так, знову доброго вечора. Дивіться, е, я раніше грав Mount and Blade другу частину. Е, пробував, щоб розібратися, бо я недавно купив собі комп'ютер і ну, повинен розбиратися в якихось іграх. До того ігри я взагалі не грав. Тому, вибачте, якщо будуть якісь конкретні помилки, будуть якісь е, невподобані ваші рішення, е, пишіть мені це в коментарі. Ну, коротше, давайте так. Все. Розбираємося, граємо і більше не буде ніяких тупих розмов. Е, а, ще хочу попередити вас, що я хочу купити веб-камеру і, можливо, будуть стріми. Можливо, не впевнений. Подивимося, чи мені це зайде, чи не зайде. Е, і телеграм-канал в мене теж є, там ви будете дізнаватись про всі новини. Якщо хочете, переписуйтесь там. Е, там правил немає, пишіть все, що хочете, тільки давайте так, в рамках розумного. Ви не тупенькі, ви вже молоденькі, так що давайте, без всяких тупих історій. Е, так. Я не знаю, за кого ми будемо грати. В принципі, мені на бафи без різниці, якщо чесно. Я хочу просто по кайфу для себе грати. Тому виберемо хазаїтське ханство, е, бо я дуже сильно люблю коників. І пам'ятаю, коли була перша частина, я дуже потужно топив за хазаїтів. Я постійно їх обирав, вони були там, напевно, найпотужніші. Коротше, що ми будемо робити? Зробимо мужика достатньо високого. Я знаю, що це дуже погано. Ну, через те, що мужик високий, він за щитами хер заховається. Коротше, зробимо ми високого, голос, ну голос мужичка буде.
Raise the ladders! Back to back!
А, ну, такий мужський голос буде, виходить.
Look at 'em run!
А ну крикни.
Shields forward!
О! Так, ну і нехай зовнішній вигляд. Так, наклікаємо. Ой. А що це не хазаїт вийшов? Чекайте. Ой-ой-ой, що я наробив? Добре. Так. Хай буде, коротше, такий високий, голос четвертий. Добре. М-м- ну, отакий нехай буде. Лице. Я не знаю, не будемо міняти, обличчя зробимо як корінному хазаїту. Отаке. Отака зачіска в нього буде. Отакі вуси будуть потужні мужські. Е, ну і в принципі все. Я не знаю, я не хочу паритись над зовнішнім виглядом, в принципі, це не дуже сильно грає ролі в грі, тому давайте будемо вже бавитись. Так, я ще перевірю. Так, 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 так. Все. Е, хто був в нас батьки? Е, Нойна були родина, торгівельниками, членами плем'я, фермерами, шаманами чи кочівниками. Я не знаю, ну типу, давайте подивимося так на історію. Якщо ми будемо розписувати історію нашого персонажа, то я думаю, що е, в принципі, в нього може бути будь-яка історія. Тому давайте, я не знаю, ну, нехай наша родина була е, просто членами племені. Що вони були там членами племені і все. Так, хто я був в дитинстві? Точніше, які навики в мене були в дитинстві? Ну, високий мужик повинен бути, потужне тіло повинен мати. Так. Чим ми займалися, коли були маленькими? В кузні сиділи, допомагали. Ну, враховуючи те, що ми члени племені, я думаю, що ми ходили на мисливство. Ми були мисливцями. Так. Е- на розвідку їздили. Ну, враховуючи... А, або піхоту вкачували. Кавалерія ми були. Так? Ну, в принципі, в нас е- кавалеристи. Тому давайте так буде. Так. Виграли в бою. Багато грошей, небезпечного звіра, прославились на все місто. М-е- Ну от. Все, виграли в бою. Так, ми з братом що ми зробили? На нашу, коротше, розкажу вам коротко, на наше... Ми переїхали з родиною, і на наше місто напали ті бандити. Коротше, вбили батьків, забрали сестру і брата. І наша найголовніша задача, ну, найголовніша місія в цій грі — знайти їх. А там далі робіть все, що собі хочете. Тому давайте ми, що ми зробили? Справились одним з бандитів. Ну, я хочу вкачати піхотну. Точніше, не піхоту, одноручним, двохручним це просто гер, ерігай, е, сазаль. Нехай буде сазаль. Ну і, звичайно, максимально. Максимально. О! Максимально. І нехай автоматично собі вкачують члени клану, бо я не хочу цим займатися, якщо чесно. Мені на це без різниці, я хочу, щоб це було більш якось живо.
Brother, it's been three days now we've been tracking those bastards. I think we're getting close. We need to think about what happens when we catch them.
Так, нам треба врятувати Джулію і Альте.
How are we going? This looks like an old training field for the legions. Perhaps we can spare some time and brush up. Let's go on then.
Так, ми будемо проходити навчання, тому що з блокуванням у мене трошки проблеми є. Дивіться, на чому закінчиться наше відео? Відео закінчиться на тому моменті, коли ми вже розберемось з їхнім, так би мовити, табором. Е, бо я не хочу сильно затягувати відос, я хочу подивитися, як це все буде наяву, як це все буде виглядати. Бо перший відос треба зробити якусь хоча б аналітику. Я буду вам вдячний, знову ж таки, якщо ви будете робити активність під відосами. Бо для мене це трошки важливо, щоб розібратися взагалі. Так, давай. Так, що я маю зробити? Оп.
І оп. Но система блокування то, звичайно, трошки дика. Так само, як удари, ну але з ударами ще не так проблематично. Так. Що ми тепер будемо робити? Ну, одноручний меч і щит я не буду брати, бо це трошки, ну, очевидно, чим закінчиться. Тут немає різниці, як блокувати. Хоча там описується, що треба з правого боку, з лівого боку, я не знаю. Я не бачив різниці, коли грав самостійно. Як я блокував, так воно і блокувалося. Ой. Заговорився з вами трошки. Так. В принципі, не так тяжко, бо от з тим мужичком оце зараз буде тяжко. Бий! Бо я з блокуванням просто... О, бачите? Ніби на не ставлю, але не блокує. Ну, в принципі, не так страшно. Я думав, що страшніше буде. Минулого разу, як я пробував відос записати, <laughs> в мене нічого не вийшло, я просто забив е, пісюн. Та й все. Так, я не знаю, будемо далі тут проходити. В принципі, в нас ще будуть турніри, в нас ще буде та вся штука, я думаю, можна і не вчитися. Нам найголовніше навчитися це блокувати двохручним мечом, хоча я ним користуватися не планую. Не знаю, ну то що, йдемо?
Are you ready to leave here?
Так, давай, все готово. Е, так, вийти. Е, добре, нам треба їжа, добре, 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 це все я знаю. На швидкому. Е, так, прогулятися по місту. Не знаю.
Oh, we're here, I guess. The headman.
Гра виглядає прикольною. Мені вона сподобалась, мені і перша частина подобалась. І ця сподобалась. До речі, граю я... Ой, граю я на ультра. Якщо ви там, вам буде цікаво. У мене повністю все стоїть на ультрах. Тому картинка повинна бути красивою.
I'm Orthos, head man of this What brings you?
Так, так, так. Е, я староста. Так. Нам треба допомога.
They got your people. We think they've gone north.
Е, вони відправились на...
Once you've made your
Це, так, добре, ми повинні найняти тих. Так, найняти військо. А де кнопка? Ага, от є кнопка, щоб все найняти. Що сталося? Ой, в мене мишка виключилась. А чому? О, все працює. Так, вибачте, вибачте, якась помилка, і треба було пошвидко зробити нового персонажа. Е, не знаю чому. Перший раз в мене така штука. Я тут почав з того, тренування.
Are you ready to leave here?
Зараз будемо швиденько це все доганяти, виконувати найголовніше завдання. Пошук нашої родини.
Так, добре. Я не знаю, чому сталася така ситуація, перший раз таке.
Well, we're here. The head.
Ну, але до- добре, що зависло, бо я побачив, що на вулиці дощ, і мені прийшлося заховати речі, щоб вони не намокли. Щоб вони не намокли. Так, добре, де той стоїть чувак? Де він є? А, во. Біжимо до нього. Оп, оп, оп.
I'm all
Так, добре, нам треба допомога. Ага. Фух, надіюсь, не зависне. Ні, не зависло. Так, добре, придбати товари. Купити це все. Зараз ми з ним поговоримо.
glad to see you found what you well. It's set if you can.
Так, він нам сказав, що треба вбити якихось бандитів, які можуть мати в принципу, при, в принципі того. В полоні якогось медика, його треба врятувати. Найголовніша наша задача. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз будемо пробувати.
Under my command!
Я, чесно кажучи, не спеціаліст, я так і не розібрався, як е, воювати тут.
Engage!
В моєму запасі це буде тримати позицію за мною та і в атаку. Все. Більше нічого не буде, напевно. Можливо, там, якщо ми будемо вступати до когось в армію, будемо васалами. Вони там, ну я знаю, що дають прикази різні. Тому будемо слухати її. Я не знаю, чи будемо ми фарбувати повністю карту, чи будуть якісь у нас певні цілі. Не знаю, будемо розбиратися по ходу. Як ви захочете, так би мовити. Ми можемо просто зробити своє королівство окремо. А можемо бути васалами чогось, чийогось королівства і вже разом з ними завойовувати.
Hear me!
Так, ну, по стандарту.
Leave no one breathing!
В атаку. Ну, графіка тут хороша, в принципі, мені подобається. Що це таке було? Кішкар полетів чи що? Так, ну ми на своєму ослі повільному. В принципі, не знаю, як вони можуть нас не догнати, якщо ми бігаємо так, як вони ходять.
Ой. Якщо ви знаєте якісь хороші моди на Mount and Blade, бо я знаю, що на Ой-ой, що на першу частину було до хіра модів, то можете підсказати мені, я їх встановлю. Можливо, якщо вони будуть прив'язуватись до початкової кампанії, тобто треба буде все спочатку починати, то я швиденько пройду, дожену до того моменту, де ми закінчимо. І будемо грати вже з модом. Так. Все? А, вон ще один стоїть. Так, ну, в принципі, це перемога. Як виглядає наш... Ні, ну потужний, потужний мужик. Набираємо всіх. Беремо все. Е, так, а що в нас є? В нас, можливо, є якісь... Ой, я сюди зайшов. Можливо, у нас є якісь речі сильніші. О! Уф, ні, ну це потужно вже виглядає. Уф, ні. Боже, як жирний якийсь. Так. Мешти, які в нас є. О! Ну, в принципі, нормально, тільки він якийсь грубий став. Ну нічого, нехай буде. Так, шукаємо третіх. І, в принципі, там повинен бути медик. Ми його повинні врятувати. Де вони ділись? Ми його повинні врятувати. І після того ми вже будемо їхати до них. До тих, хто викрав нашого брата з сестрою. Де вони є? Во. Так, все, в атаку!
I'm taking engage the enemy!
Швиденько закінчуємо цю битву. Тут навіть звуки того, то що ми йому дешку їм порвали, є. Капець. Давайте, хлопці! Та давай! Де він є? Це однозначно треба купувати нового коня, бо це, це на такому бігати це просто капець. Він трошки швидше, ніж вони бігають. Все? Так, добре, набираємо, набираємо, не знаю для чого. Якщо вони все рівно пропадуть. Булава. Так, це я заберу, оце я візьму. Ні, я це теж заберу. Оце я візьму.
Так, ми врятували того, він там розказує, хто як його звати, куди вони поїхали, наші брати, сестри, сестри.
My name's Tag. I was with a... I could feel... He see... And I was trying... Tag.
Добре. Все, поїхали в місто. Ой, в місто, кажу. До їхнього табору. Атака! Нехай на мої нападають, в принципі, не страшно, якщо хтось вмре, не вмре. Якби вони не пропадали, тоді б я дуже сильно переймався. А так то, чесно кажучи, без різниці мені на їхнє життя. Так, ну, так, так сталося, так сталося. З цим нічого не зроблю.
For glory!
Прирізали мужичка.
You are dead!
Оп, оп, побігли. Давай біжи! Так, я думав, що там можна щось взяти. До речі, трошки дивно, ну знаєте, тут щит лежить. В чувака, який лежить там, ти можеш взяти, а тут ти не можеш. Це трошки дивно виглядає. Ми могли би зробити якимось їх поломаними, не знаю, або просто їх не додавати. Не розумію, для чого це зробили. Оп. Оп. Все, ми виграли, так? Так, уф. Я не знаю, будемо ми з ним битися, не будемо ми з ним битись. Їх, певно, нас не дуже багато. Та давайте, в нас є щит.
So, who's this that comes through my place of business, killing my employees?
Так, ти прийшов сюди, вбиваєш моїх людей. Так.
Good heaven, I need a better description than that.
Говорять, що ти забрав моїх сестер братів.
My men are...
Я дуже їх багато забрав.
Since your hunt for your kin is fruitless, how about you clear off?
Пропонує він нам побитися один на один. Ну давай. Поб'ємося один на один. Його один удар і мені габела, якщо чесно. Але так як ми його Все, ми виграли. Опа! І ми маємо новий рівень. Перший чи другий, не знаю. Я забув качати його. Зараз подивимося. Ну і що? А, все. Треба було тап натиснути. Так, полонених ми беремо, не знаю для чого. Так, вибачаю за повідомлення, я його заблюрю. На наступний раз я запам'ятаю, що треба виключити його. Їх.
Well, I recognize defeat when I see it.
Так, він нам признається.
I'm gonna be your captain.
Ага.
Let me introduce you. Haven't cut my throat yet, which was a wise move.
Добре. Так, ви перерізали мені горло. Ви не перерізали мені горло.
I'm sure I can find a way to be...
Так, добре, добре, добре.
Ah, you'll need my help.
Угу.
Shall we get on the road?
Треба. Угу.
Remember, if
Я не буду це все читати, якщо вам цікаво, то поставите на паузу і прочитаєте собі.
I was hoping to find more treasure here, but I think business wasn't going too well for Radagos and his gang.
Угу.
I found this strange-looking metal piece, though.
Угу.
I have a better idea.
Так, добре.
I'll need to take these men with us.
Він пропонує нам розділитись.
Indeed. You have to find a way to do... Tacteo said it could be worth a fortune to the right person. If one more thing.
Добре, добре.
When you were talking to nobles and other people of importance, make you can use our family name if you like, or make up a new one.
Угу. Так. Хур...
You will have a better chance of obtaining an audience with nobles, and it'll be easier for me to find you by asking around.
Хурдют. Я пропоную просто хурдют.
Get on the road now. Once I locate the little ones, I'll come find you.
Так. Яке ми виберемо наш родинний герб? Е, значить, чор... чорний на золотому. Я не знаю, що це. На коню мужик. Давайте ось цей візьмемо. Чи. Ну, давайте ось цей. Якщо що, то я знаю, що в будь-який момент ти можеш змінити. Так. Тепер. Так, знову нам дали якийсь артефакт. Ще давайте вкачаємо. Так, одноручне. Е, ударом щитом. Збалансування, я думаю, візьмемо, бо щитом ми не так часто будемо бити. Так, верхова їзда. Так, урон і маневреність. Блін, я не, навіть не знаю, що вкачати. Маневреність, в принципі, у нас будуть коні такі потужні. Я думаю, краще маневреність вкачати. Але, блін, треба було вкачати і урон. Але вони там небагато наносять. Я пам'ятаю, що минулого проходження, коли я грав самостійно, я це вкачав, вони там наносили по один, по два, інколи там по дев'ять. Ну, я не знаю, чи це... Це не обов'язково. Там він добивав, але дуже рідко. Так що давайте так. Давайте завершимо на цей наш відос. На цьому наш відос завершимо. Пишіть ідеї, як продовжити це відео. Е, якщо не буде ніяких коментарів стосовно цієї тематики, то я придумаю щось сам. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм. Будемо там обговорювати всякі речі, я буду розписувати вам свої ідеї. В принципі, все. Я думаю, можна завершувати на цьому наш відос. До зустрічі в новому відео.